Знаєте, я фанат жахів ще з самого дитинства. Я дивився багато фільмів у жанрі хорор, пройшов багато ігор, як хороших, так і поганих. Тому я думаю, що знаю дещо про те, як нас лякають розробники в іграх і як нагнітають атмосферу. Зазвичай це просто, коли нам кидають якийсь гучний скрімер в лице, ми закричимо або хоча б смикнемося і далі йдемо досліджувати локацію. Є також приклад, коли розробники давлять на нашу психіку, а саме атмосферою і правильним ембієнтом, постійними напружуючими звуками, через які підсвідомість каже нам: зараз воно вилізе, треба швидко ховатись і таке інше. Сьогодні я хочу поговорити про нову гру від студії Frictional Games під назвою Amnesia: The Bunker. Одразу маю сказати, що раніше я ні разу не грав у жодну частину Амнезії. Звісно, я знав, що ця серія ігор давно існує, і неодноразово бачив ігролад та те, як тут все працює. Але тепер, коли вийшла The Bunker, мені стало дійсно цікаво, і я вирішив спробувати сам. Мене зацікавив незвичайний для хорора сетінг, а саме Перша світова війна, покинуте сховище, в якому зникли всі солдати та офіцери, і залишився лише наш головний герой. Просто уявіть собі, холодний, сирий підземний бункер, у стінах якого постійно можна почути якісь дивні, моторошні звуки, шурхіт, скрегіт та щось подібне на ричання чогось невідомого. Наш головний герой Генрі Клемент прокидається у підземному бункері, де немає нікого, окрім нього. Нещодавно заповнений солдатами, офіцерами та полоненими бліндаж зараз абсолютно пустий. Залишились лише записки людей, які були тут, за допомогою яких ми зможемо дізнаватися, що тут відбувалося. У нас немає міні-карти і навіть компаса, які є в багатьох іграх. Ми не знаємо, куди треба рухатися і де знаходиться вихід. Більшість дверей зачинено, і треба шукати ключі або інші способи, щоб відчинити їх. Коли ми знаходимо адміністративний корпус, там ми бачимо на стіні карту бункеру, але вона залишиться на своєму місці, і брати ми з собою її не зможемо. Отже, нам доведеться самим вчити та запам'ятовувати коридори і секції підземного комплексу, аби дістатися до необхідної нам кімнати.
Саме так, перше, що нас лякає у The Bunker, на мою думку, це невідомість, і цей прийом насправді дуже правильний і чудово працює. Так було завжди, в багатьох фільмах та іграх такого жанру, коли нагнітання атмосфери і оточення стає все більшим та більшим, і ти просто не знаєш, що тебе чекає у темному кутку або в дірці у стіні, якщо ми говоримо про амнезію. Звуки грають з твоєю уявою, свідомість намагається дати чітке пояснення, що там може бути, але в цей же час ти надумуєш собі мільйон варіантів. Найкрутіше те, що ти боїшся невідомого. Такий прийом завжди добре працює. До першої зустрічі з чудовиськом тобі страшно від того, що там може бути. Багато інді-хоррор проєктів користуються цим прийомом, і на початку проходження таких ігор тобі дійсно страшно, бо знову ж таки невідомість, незнання того, що тебе там чекає далі, звідки воно вилізе і як від нього втекти або побороти. В мене особисто було таке відчуття в The Bunker. Як я сказав раніше, до цього в серію Амнезія я не грав, тому не мав уявлення, які були монстри в минулих іграх. Якби я знав цю інформацію, можливо б свідомість мені намалювала приблизний портрет того, з чим я можу зіткнутися у цьому темному бункері. Але ні, тому мені було дійсно страшно. Я не знав, чого боюся, і це лякало найбільше. Добре, ми дізналися, що за потвора тут живе, і тепер вона буде постійно нас кошмарити, вилазити з дірок у стіні і намагатиметься нас зжерти. Тут у дію вступають деякі цікаві механіки, які розробники вміло вплели в систему ігроладу. Коли ви занадто сильно галасуєте, гучно бігаєте, стріляєте, заводите свій ліхтарик, аби хоч щось побачити у цій бісовій темряві, та істота все чує. Ви самі помічаєте, що після вашого шуму починаються різного роду рухи у стінах, воно пересувається, воно все знає. Монстр просто грається з вами. Рано чи пізно він вас дістане, якщо вас поранять, бісові щури вкусять, коли спробуєте їх обережно обійти, чи, можливо, випадково підірвете бочку, або навіть від атаки монстра, у вас почнеться кровотеча. Монстр чує запах і слід крові, який ви залишаєте за собою, доки не підлікуєтесь, ви в небезпеці, він може в будь-який момент вилізти з своєї нори і добити вас.
Ви солдат французької армії, і звісно ж у вас є зброя. Головний герой Генрі має револьвер. Спочатку може здаватися, що якщо ми маємо зброю, то це полегшить нам життя і збільшить шанси на виживання у цьому підземному пеклі. Але, на жаль, ні, це зовсім не так. А якраз навпаки. Якщо візьмемо в приклад survival хоррори, то там навіть якщо ми маємо дуже мало набоїв, коли на нас нападають монстри або зомбі, ми спокійно зможемо відбитися від них, дати їм відсіч і потім продовжити дослідження у пошуках боєзапасу. Що ми маємо тут? Револьвер – це штука, яка нас зовсім не рятує, а робить тільки гірше. Поясню. Ми знаходимо коробки з набоями, але завжди підбираємо з них лише один патрон. Тобто, розумієте, більшу частину гри ви будете взагалі без набоїв. А якщо поталанить, то з одним чи з двома. Коли ви стріляєте в монстра, єдиний результат, який ця дія принесе нам, це ще більша лють та шаленство потвори, яка нестиметься на нас, розкидаючи і пробиваючи все на своєму шляху. Револьвер нам не допоможе подолати чудовисько. Тоді навіщо ж тут взагалі зброя, ви зможете подумати? Вона грає роль скоріше потрібного інструмента. Тобто час від часу нам можуть знадобитися такі дії, як відстрелити замок, який по-іншому ніяк не відкрити, або коли ми повинні пройти в двері, які зачинені, можемо підтягнути червону бочку і вистрілити в неї, тим самим взірвати їх. От такі маленькі дійства виконуються за допомогою револьвера, і тут дійсно можна сказати, що ця штука просто як необхідний нам для проходження далі інструмент, а не те, що може нам врятувати життя при зустрічі з чудовиськом. Аби успішно продовжувати наше існування в цьому підземному пеклі, нам потрібні деякі важливі ресурси. Наприклад, у нас є дизельний генератор. Використовуючи пальне в каністрах, щоб заправити його, ми заживлюємо весь бункер електрикою. Лампи будуть світити, темрява розсіється, і це допоможе нам зберегти наше життя. Потвора стає більш активною у повній темряві, а коли горить світло, у нас менше шансів зустріти її. А навіть якщо зустрінемо, то більша вірогідність втекти з її поля зору. Отже, пальне нам необхідне. Воно розкидане по всьому бункеру, і нам доведеться частенько виходити на вилазки, в надії знайти хоча б одну каністру. Окрім цього, нам потрібні бинти або аптечки, їх теж можна знайти в різних секціях, а також можна знайти ганчірки і за допомогою місцевої системи крафту створити собі засіб для лікування головного героя. Лякає це все діло нас тому, що предметів занадто мало, і в пошуках цих речей ти ніколи не знаєш, що станеться. Ти можеш зустрітися з монстром і вже не втекти від нього. Або навпаки, тобі поталанить, і всі необхідні предмети швидко знайдуться. Я проходив гру на хардкорі, і в моєму проходженні було дуже мало предметів типу патронів, флаєрів та аптечок. Єдине, з чим у мене майже не було проблем, це пальне. Майже завжди у мене був заправлений генератор. Але були такі моменти, коли у повній темряві намагаєшся щось розгледіти під звуки монстра, що гарчить, за стінами заводячи свій бісовий ліхтарик. Amnesia The Bunker – це одна з тих ігор, які я давно чекав. Мені хотілося такий хорор, який дійсно буде мене лякати, використовувати якісь цікаві прийоми для цього, а не просто кидаючи мені в обличчя чергового скрімера з гучним звуком. Ця гра дала мені емоції, яких я давно не відчував. Страх. Я рекомендую вам самим зіграти в Amnesia The Bunker, якщо ви любите жахи так сильно, як і я. Цей проєкт вас точно не розчарує. Якщо ви дійсно додивилися до цього моменту, то я вам дуже вдячний. Це перший мій відос, над яким я довгенько працював, і сподіваюсь, що вам це сподобалось. Буду вдячний, якщо поставите лайк на відео, аби воно потрапляло в рекомендації, та за коментар, якщо вам є що сказати. Мені було б дуже цікаво почитати та поспілкуватися. Взагалі думаю запустити таку рубрику під назвою «Чим нас лякає» і брати різні відомі і не дуже хорори, де ми будемо розбирати їх. Я думаю, що це було б цікаво. Знову ж таки, пишіть, що думаєте в коментарях, а на цьому у мене все. Тому якщо я вас чимось зацікавив, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.